Доброго дня, дуже дякую за запрошення. Я працюю в Охматдит, в поліклініці Охматдит і стараюсь надавати допомогу всім пацієнтам, які потребують нутритивної допомоги, а також основна моя мета – це допомога покращити здоров'я кісток. Я перепрошую, чи можна... Все, ага, виходить. Чи видно мою презентацію?
Так.
Угу. Дякую. Прошу, трошки хвилююся. Ось. Тому всім пацієнтам, яким потрібна допомога, прошу звертатися в поліклініку Охматдит.
Дякую.
Я би сьогодні хотіла поговорити щодо проблем нутритивного статусу у пацієнтів з міодистрофією Дюшена. І якщо ми подивимося, які можуть бути проблеми щодо нутритивного характеру, це є надмірна маса тіла або втрата маси тіла. І ми про це проговоримо трошки пізніше. Тобто може бути пацієнт, який має або ожиріння, або навпаки має хронічну білково-енергетичну недостатність або низьку масу тіла. Порушується баланс нутрієнтів в дієті. Досить часто у пацієнтів, особливо дорослих, спостерігається дегідратація. Це зумовлено тим, що ці пацієнти мають або за рахунок ожиріння, або за рахунок штучної допомоги при вентиляції легень, іде підвищена втрата води організму. І наступне дуже таке суттєве ускладнення, яке впливає на якість життя пацієнтів, це є остеопороз та його ускладнення. Чому можуть бути порушення, чому виникають порушення нутритивного характеру у пацієнтів з міодистрофією Дюшена? Це може бути пов'язано із порушенням ковтання, і це призводить до того, що дитина потребує, наприклад, зондового або зондового харчування або гастростоми. Розвиток контрактур суглоби нижньої щелепи веде до поганого пережовування і складності в прийомі їжі. Прийом глюкокортикоїдів може сприяти підвищенню маси тіла і розвитку ожиріння. Також у пацієнтів із міодистрофією Дюшена, коли виникає іммобілізація, зменшуються витрати енергії і, відповідно, виникає дисбаланс. Може дитина отримувати ту саму кількість продуктів, як зазвичай, але вже при зниженні мобільності витрати енергії йдуть менші. І, відповідно, в цьому випадку це може бути критерієм розвитку ожиріння. І наступний чинник – це порушення іммобілізації, яке веде до того, що дитина вже зменшує свою активність, вона може зайвий раз не піти, не може, наприклад, да, під'їхати, взяти ті перекуси, які вона зазвичай легко бере, коли вона має нормальну активність. Сьогоднішнє дослідження показує, що ще не точно вивчена причина ожиріння при міодистрофії Дюшена. Вона може бути зі зниженням активності, або, що зараз також вивчають, що це є первинний дефект обміну речовин, який типовий для міодистрофії Дюшена, і це веде до розвитку ожиріння. Було проведені кілька досліджень, які вивчали і хотіли вивчити, мали на меті вивчити так і відповісти на запитання, а чи базова енергетична потреба у дітей з міодистрофією Дюшена є такою ж, як у здорових дітей, чи вона є вищою чи нижчою. І ви бачите на цій прозірці два дослідження, в яких вивчали базовий енергетичний обмін. Ці дослідження показали, що пацієнти із міодистрофією Дюшена віком від 11 до 29 років мають вищий базальний енергетичний обмін. І цей базальний енергетичний обмін, він зростає з віком. У пацієнтів, які вже перебувають на механічній дихальній підтримці, базова енергетична потреба є нижчою порівняно із здоровими, і вона є навіть нижчою від тої ідеальної, яку ми прораховуємо за допомогою формули Харріса Бенедикта. Тому, згідно рекомендацій останніх, які я знайшла Девідсона, було рекомендовано вираховувати загальну енергетичну потребу усіх пацієнтів з міодистрофією Дюшена таким чином: базова енергетична потреба, і яку множимо на коефіцієнт фізичної активності. Але це є первинна цифра, так, і далі важливо проводити індивідуальний лонгітудинальний моніторинг маси тіла і вже вирішувати, чи ця цифра, кількість кілокалорій є достатньою, чи ви бачите, навпаки, дитина втрачає масу тіла, так, або навпаки, ви бачите, що дитина має надмірну масу тіла, рухається в сторону надмірної маси тіла, і тоді вже проводити індивідуальну корекцію нутритивного статусу цього пацієнта. На сьогодні є розроблені показники базової енергії для дітей різного віку, або ми можемо користуватися формулою, яка враховує вік дитини, стать дитини та масу дитини. І коефіцієнти активності дитини. Якщо дитина має лежачий спосіб життя, то коефіцієнт активності складає 1, для сидячих пацієнтів коефіцієнти 1,2, і нормальна активність дитини, тобто вона ходить, коефіцієнт складає 1,4.
Які потреби щодо нутрієнтів і мікроелементів, вітамінів? Перш за все, звертають увагу на рівень вітаміну Д. Обов'язково всім пацієнтам з міодистрофією Дюшена необхідно визначати рівень 25 OH вітаміну Д в сироватці крові і контролювати його один раз в рік. Якщо у пацієнта є оптимальний рівень вітаміну Д, а також недостатність вітаміну Д, призначається вітамін Д в дозі 1000 міжнародних одиниць. Якщо у пацієнта є дефіцит вітаміну Д, призначають 2000 міжнародних одиниць. Якщо є тяжкий дефіцит вітаміну Д, призначають вітамін Д у дозі 4000 міжнародних одиниць протягом 3 місяців. І після цього визначають повторно рівень вітаміну Д в сироватці крові. Якщо ви досягнули оптимального рівня вище 30 нанограм на мілілітр до 60 оптимальний рівень, то бажано залишитись на тій дозі, яку ви отримали. Як правило, 1000 міжнародних одиниць може бути достатньо. Якщо пацієнт має схильність до надмірної маси тіла або ожиріння, тоді підтримуюча доза є 2000 міжнародних одиниць. Окрім того, якщо пацієнт приймає глюкокортикоїди, обов'язково потрібно додатково приймати препарати кальцію. І доза препаратів кальцію складає 30-50 мг на кілограм на добу, перепрошую, пропустила, 30-50 мг на кілограм на добу, або, згідно думки Бігар, можна призначати 750 мг аліментарного кальцію щодня. Ну і ви знаєте, що бажано все-таки призначати препарати, комбіновані препарати кальцію, тобто кальцій з вітаміном Д. Щодо антропометричних показників у пацієнтів з міодистрофією Дюшена. Було встановлено, що ріст пацієнтів з міодистрофією є Дюшена нижчий на 1,5-1 сигму порівняно з здоровими однолітками. Також було встановлено, що глюкокортикоїди, а також дефлазакорт, вони призводять до затримки росту дитини. От, власне, було проведене дослідження, яке показало, що пацієнти, які приймають глюкокортикоїди, у них ріст є достовірно нижчим порівняно з тими, які не приймають глюкокортикоїди. І дуже складно виміряти ріст у підлітків, які вже мають сколіоз і контрактури. В цьому випадку ми вже не вимірюємо ріст, а рекомендують оцінювати довжину верхньої кінцівки, довжину великогомілкової кістки для того, щоб оцінювати ріст даного пацієнта. Щодо маси тіла, також у нас є цікаві результати. Я показую перші результати Макдональда, який показував, що у пацієнтів 9-13 років спостерігається 44% ожиріння серед усіх пацієнтів, а вже в віці до 17 років 65% мали дефіцит маси тіла. Тобто в дітей до пубертату у нас є схильність до ожиріння, а старші вже дітки, вони мають, тобто підлітки, дорослі, у нас вже є високий ризик дефіциту маси тіла. Віллінг показав в своїх дослідженнях, що частота ожиріння була 54% у когорті діток до 13 років, і серед пацієнтів 14-18 років такий же самий відсоток був з дефіцитом маси тіла. Слід пам'ятати, що якщо у нас є проблеми з виміром росту, то ми не використовуємо індекс маси тіла, тому що він буде неправильно оцінений. Тоді ми використовуємо лише показники маси тіла і оцінюємо їх до віку даного пацієнта. На сьогодні створені нормативні графіки маси тіла до віку для пацієнтів з міодистрофією Дюшена. Ми не повинні використовувати національні графіки маси тіла для таких пацієнтів, для того, щоб провести інтерпретацію, тобто чи є нормальна маса тіла, чи ні. Але ці національні антропометричні графіки, вони є дуже важливі в плані лонгітудинального спостереження за пацієнтами, тому що вони дозволяють нам оцінити, як дитина розвивається і в якому векторі, так, чи йде в напрямку збільшення маси тіла, чи навпаки зниження маси тіла. І тому оцінка тілобудови є набагато кращою і ефективнішим методом, інструментом в оцінці взагалі нутритивного статусу пацієнта. Так само ви бачите, що як є проблеми з оцінюванням росту, проблеми з оцінюванням маси тіла, є проблеми з оцінкою підшкірно-жирової клітковини. Тому на сьогодні такі методи, як денситометрія або МРТ, дозволяють нам якісніше проводити оцінку жирової маси та знежиреної маси. На даній прозірці ви бачите приклад денситометричного дослідження, яке дозволяє оцінити відсоток жирової маси в даного пацієнта, а також можна оцінити відсоток жирової маси залежно від частини тулуба, тіла краще. І також цей метод дозволяє нам оцінити знежирену масу. Це є дуже важливий показник, тобто це, в принципі, він відображає кількість м'язів у даного пацієнта. Тому ці дослідження є досить перспективними серед пацієнтів з міодистрофією Дюшена. Окрім того, денситометрія дозволяє оцінювати динаміку. Тобто при кожному денситометричному обстеженні ми можемо бачити, як збільшується чи зменшується відсоток жирової маси, ну, на даній прозірці, а також яка динаміка знежиреної маси тіла або м'язової маси тіла. Цього пацієнта цей показник стоїть на місці.
Ожиріння виникає при міодистрофії Дюшена за рахунок зниження мобільності. Окрім того, слід зазначити, що збільшення м'язової маси, збільшення підшкірної жирової маси, воно має негативний вплив на м'язову, оскільки йде механічне стиснення м'язів. Також ожиріння має негативний вплив на функцію дихання, як правило, пацієнти мають більшу частоту дихання. Також ожиріння має негативний вплив на психологічний розвиток, ожиріння ускладнює догляд, особливо друга, третя стадія ожиріння. Ну і я хотіла зазначити, що дійсно глюкокортикоїди вони ведуть до того, що підвищують відсоток підшкірної жирової клітковини, але ці дослідження показують, що прийом глюкокортикоїдів також має позитивний вплив на м'язову масу у пацієнтів з міодистрофією Дюшена. Тому, звісно, ми повинні просто правильно вести харчування, так, у пацієнта з міодистрофією Дюшена, таким чином зменшити відсоток жирової маси і мати позитивний вплив на м'язову масу. Ну і те, що ми звикли чути, що їж менше, більше рухайся, буде сприяти зниженню ожиріння, тут при міодистрофії Дюшена цей лозунг не працює взагалі. Це треба пам'ятати, тому що негативний енергетичний баланс, тобто коли дитина починає себе обмежувати в їжі, вона призводить до того, що в неї знижується м'язова маса, вона втрачає м'язову масу ще за рахунок дефіциту нутрієнтів, і, відповідно, в неї вже не буде можливості відновити цю м'язову масу. Були проведені дослідження, які показували вплив різних дієт на м'язову і жирову масу, і показали, що здорових людей, які себе обмежують в їжі, вони втрачають 70% підшкірної жирової клітковини, але втрачають 30% м'язової маси, яка потім не відновлюється. Тому, власне, тут треба правильно проводити харчування у даних пацієнтів, щоб попередити розвиток ожиріння і таким чином не вплинути на м'язову масу. Які причини зниження м'язової маси у дітей старшого віку? Це, перш за все, зниження мобільності, обмеження у самостійному харчуванні, тобто якщо дитина вже є на інвалідному візку, в неї можуть бути проблеми із тим, щоб чи досягнути, чи отримати якісь певні продукти харчування. З прогресуванням у нас впливає на якість харчування зменшення об'єму рухів шиї та контролю положення голови.
Можуть впливати неправильна допомога зі сторони доглядальників, зниження когнітивних функцій, проблеми з відкриттям роту або пережовуванням і епізоди попирхування, оскільки це викликає страх в пацієнта, і вони просто можуть боятися при наступних прийомах їжі приймати тверду їжу, і вони переходять повністю на таку протерту їжу. Але, власне, зміна текстури їжі, тобто протерта їжа, вона веде до того, що пацієнт зменшує кількість основних нутрієнтів, тому що перетерта їжа, вона зменшує кількість і вітамінів, а також зменшує кількість харчових волокон і інших. Тобто і сама енергетична калораж протертої їжі того ж самого об'єму порівняно з їжею, яка є не протерта, є значно нижча. Тому, власне, ці чинники вони приводять до того, що при дитини розвивається дефіцит маси тіла. І в цьому випадку вже ми маємо інший інструмент, ми можемо поставити гастростому, яка дозволить пацієнту отримувати нормальну кількість кілокалорій і уникати дефіциту маси тіла. Але дуже важливо ставити гастростому до появи респіраторних порушень, оскільки вони можуть призводити до проблем з анестезією під час встановлення гастростоми. Рекомендую встановлювати гастростому у віці 19-22 роки. І наступним чинником, який залежить від харчування, це є стан кісткової тканини. Як правило, у пацієнтів з міодистрофією Дюшена розвивається остеопороз, і на його розвиток впливає прогресуюча м'язова слабість, оскільки є тісний зв'язок між м'язами і кісткою. Зменшення м'язової маси веде паралельно до зниження кісткової маси, а також іммобілізація, яка запускає виражений каскад резорбції кісткової тканини, і швидко пацієнт втрачає кісткову масу. Говорять про те, що ми можемо втратити до 30% кісткової маси під час іммобілізації. Також вплив запальних цитокінів, які притаманні при міодистрофії Дюшена, веде до підвищеної активності остеокластів і підвищеної резорбції кісткової тканини. Окрім того, глюкокортикоїди, вони мають двоякий вплив на структуру кістки. З однієї сторони, вони знижують кількість остеобластів і пригнічують формування, а з другої сторони підвищують резорбцію за рахунок підвищеної активності остеокластів. Ну і третій вплив – це є зниження всмоктування кальцію кишечника і підвищений метаболізм вітаміну Д. Окрім того, у пацієнтів з міодистрофією Дюшена спостерігається дефіцит вітаміну Д, оскільки у них йде знижена інсоляція. І всі ці чинники приводять до того, що пацієнт має низьку мінеральну щільність кісткової тканини, а потім веде до розвитку остеопорозу.
Пані Наталія, я прошу вибачення, пару хвилин, бо...
Так, добре. І ви бачите, що частота переломів є досить високою у пацієнтів з міодистрофією Дюшена, але я хотіла зазначити, що досить часто у цих пацієнтів реєструються вертебральні переломи, і вони можуть бути першими, які вже говорять про наявність остеопорозу. Тому у пацієнтів, які мають міодистрофію Дюшена, обов'язково проводити потрібно два таких дослідження – денситометрію і рентгенографію в боковій проекції. Якщо у пацієнта появилися болі в спині, то рентгенографія грудного та поперекового відділу хребта в боковій проекції проводиться при вираженому болі, або ми, якщо в нас планувалося раз в 2 роки ця рентгенографія, то ми вже проводимо її раніше. Це дуже важливо, тому що цей метод дослідження дозволяє виявити вертебральні переломи. На сьогодні вже можна лікувати пацієнтів з остеопорозом при міодистрофії Дюшена, коли вже є один хоча б низькоенергетичний перелом, не обов'язково вертебральний. І на сьогодні ми маємо групу препаратів бісфосфонатів, які показали свою ефективність при міодистрофії Дюшена. Є два препарати, це золедронова кислота чи памідронова кислота. Вирішується вже індивідуально з пацієнтом, який краще препарат використовувати, і така терапія може тривати до 2 років, і потім вже вирішується, чи можна зупиняти цю терапію, чи будемо переводити пацієнта на підтримуючу терапію. Дякую за увагу.